Останнім часом на вулицях міста над Латорицею все частіше можна зустріти людей, що демонструють відверту агресивну поведінку та дещо турбують мукачівців та гостей міста. У Мукачеві є безхатьки, до яких мукачівці вже відносно звикли, але є й люди, що переїхали до міста над Латорицею у відносно безпечний регіон у зв'язку з війною. Цей факт підтверджують і в Мукачівській міській раді.
Мукачево зручне по транспортній розв'язці. Тут зупиняється багато людей, і це є люди, які мігрують по цілій Україні. Вони в Мукачеві перебувають кілька днів і, відповідно, йдуть собі далі. Ну, дивляться плюс-мінус якісь моменти, які їм зручні чи незручні. Ми намагаємося разом з Центром надання соціальних послуг відслідковувати пересування всіх цих людей і їх в першу чергу ідентифікувати.
Є безхатьки, що вже стали впізнаваними та справжніми жителями мукачівських вулиць.
Це для нас не нова проблема і фактично, ну, в Мукачеві у нас з таких наших постійних людей, які перебувають на вулиці, є така одна людина, яка не ідентифікована і не має документів. Це баба Галя, яку всі знають, вона проживає на території Мукачівської міської громади доволі тривалий період часу.
Найчастіше ці люди не є жителями Мукачівської громади, каже очільниця соціального захисту.
Жителі інших територіальних громад, всі вони мають реєстрацію в інших територіальних громадах, але з тих чи інших причин вони, ну, йдуть у Мукачівську територіальну громаду для того, щоб просити гроші. Ми з'ясовували, хто ця мешканка. Це мешканка Виноградівської територіальної громади, але дуже цікаві вона нам речі почала говорити, бо вона почала нападати на наших працівників і апелювати законом про свободу пересування. І взагалі, ну, я маю право тут перебувати, і що ви взагалі від мене хочете.
Та що ж робити, якщо ви зустріли людину, що демонструє явну деструктивну поведінку?
Перше правило, як мають люди реагувати на такі ситуації, це викликати 102. Тому що навіть коли наш працівник виходить до цих людей, то ми викликаємо 102 для того, щоб ідентифікувати цю особу. Тому що інколи в цих людей немає біля себе документів навіть. Але тоді вже поліція відповідно залучає або соціальні служби, або медичні служби в таких ситуаціях. Але перше діло – це реакція 102. Люди можуть звертатися і повідомляти про такі випадки. Власне, це для нас стає підставою. Або, можливо, нас повідомляє інколи та ж поліція, та ж медична служба залучає. Ну, сидить людина на вулиці, яка підстава в наших працівників підходити? Ну, максимум ми, якщо бачимо, що є проблема, можемо запропонувати допомогу.
За словами Людмили Бандурчак, управління соціального захисту виконує покладені на них обов'язки та спілкується з людьми, що стали мешканцями вулиць Мукачева, та найчастіше вони відмовляються від допомоги.
По закону України в першу чергу ми маємо людям пропонувати Надання соціальних послуг. Тобто, якщо людина опинилася в складній життєвій обставині, є певний алгоритм. Але направду більшість із цих людей відмовляється від надання соціальних послуг. Вони чітко усвідомлюють, що вони роблять і з якою цілею вони роблять. Так, можливо, більшість із них мають певні психологічні порушення. Але що стосується психологічних порушень, то там теж є певна своя процедура. От буквально рік чи два тому назад ми мали в територіальній громаді такий прецедент, коли була доволі агресивна молода дівчина з Миколаївської області, і тоді в судовому порядку ми її притягнули до відповідальності, і їй було призначено примусове лікування.
У мукачівців є власне бачення вирішення цієї проблеми.
Ну, взагалі бажано би їх забирати кудись на лікування, тому що вони не можуть самі себе навіть обезпечити. Тому, ну, якщо вони не агресують фізично, фізичне насилля не приміняють, то
Хай ходять.
Ні, нехай ходять, вони не є небезпечними, але все одно їх бажано би забирати кудись і
лікувати.
Да, бачила. І декілька років тому, і навіть недавно бачила.
А як взагалі реагуєте?
Ну, я стараюсь обходити стороною, щоб мене не чіпали.
Мали би в центрі бути якесь відділення при медичному учрежденні, щоб таких людей могли підлікувати і оберігати від усього, звісно, а як же. Вони не винні, то болезнь, то хвороба.
Кожна людина має право на лікування і на виздоровлення або на реабілітацію. Це вже в кого як вийде. Але цей контингент хворих, про який ви говорите, це обов'язково. Люди мають бути на обліку, мають мати відповідний діагноз, статус, можливо, інвалідність. І де вони мають перебувати? Значить, якщо вони в ремісії, то вони вдома. Але якщо є загострення, а ми бачимо багато людей, які йдуть з загостреннями, очевидно, в стаціонарних умовах, під наглядом спеціалізованих медиків. Чому? Тому що ну, це може викликати в людей якийсь негатив, може викликати в людей агресію, переляк. І може впливати навіть і на здорових людей, на їхнє ментальне здоров'я.
Наразі у Мукачівській громаді немає закладу, у якому б могли надавати всебічну підтримку людям, що вештаються вулицями та порушують громадський спокій.
У 2021 році у нас був створений центр надання соціальних послуг. Центр надання соціальних послуг надає певні Послуги, ну, в першу чергу, це екстрено-кризове втручання таким людям. Що стосується їхнього перебування, то в нас немає місця. У нас ведеться будівництво на Ярослава Мудрого, 46, де буде такий комплексний підхід до надання соціальних послуг.
Та, на жаль, збудувати таку установу навіть не планують. Розглядають лише підписання контрактів з існуючими благодійними чи громадськими організаціями, що надаватимуть послуги соціальної підтримки. Інакшими словами, Мукачівська міська рада готова купувати їх послуги, а волонтери натомість підтримуватимуть таких людей на базі своїх центрів чи штабів.
Кожного року оцінку потреб цих послуг. І коли в нас ідуть послуги там стосовно осіб похилого віку, надання їм допомоги вдома, стосовно осіб з інвалідністю чи стосовно якихось інших категорій громадян, перевага кількості громадян, які потребують отримання цих соціальних послуг, то відповідно для нас ця послуга не є пріоритетною. І ми готові її закупляти в якоїсь громадської організації. Тому що, дивіться, на сьогодні утримувати штат людей чи якусь структуру нерентабельно.
Як розповідають в управлінні соціального захисту населення, така практика успішно працює у інших регіонах нашої країни.
Ми вже третій чи четвертий рік намагаємося знайти громадські організації, які готові нам надавати цю соціальну послугу стосовно безхатьків. Тому що ми вивчали досвід Вінниці, ми вивчали досвід Хмельницька, наприклад, там Карітас чи якісь інші громадські організації надають цю послугу. Тобто прихисток для таких людей на певний період, ночліжку. І тоді Мукачівська міська рада готова відшкодовувати ці кошти за надану соціальну послугу.
Та поки на теренах громади не знайшли таких соціальних партнерів, люди, що потребують соціальної підтримки чи, можливо, лікарської допомоги, залишаються на вулицях Мукачева.